Формулі один сімдесят п'ять років. За цей час чемпіонат змінився до невпізнаваності. Від небезпечних перегонів без ременів безпеки до високотехнологічних болідів, які розганяються швидше, ніж ти встигнеш сказати «Макс Верстапен». Але за всі ці роки залишилося одне. Формула один продовжує дивувати дивними рекордами, неочікуваними поворотами і фактами, про які ти, можливо, навіть не здогадувався. І сьогодні я тобі розповім сімдесят п'ять історій, які зробили Формулу один такою, якою ми її знаємо. Майкл Хоторн і Кеке Росберг стали чемпіонами з однією перемогою за сезон. Два рази виходили у фінал чемпіонату з рівною кількістю очок у суперників. Лише трьом гонщикам щастило в день народження взяти пол. Чотири хвилини і чотири години тривала найдовша гонка. Це була Канада дві тисячі одинадцятого року. П'ять команд виграло хоча б один титул.
Тірел Пі тридцять чотири – єдиний болід, який мав шість колес і не просто брав участь у змаганнях, а й виграв гонку. Зараз так не можна.
Сім титулів у Шумахера та Хемільтона. Вісім передач швидкості має болід. Дев'ять різних виробників шин приймали участь у Формулі один. Макс Верстапен виграв десять гонок поспіль у дві тисячі двадцять третьому році, встановивши рекорд.
У сезоні вісімдесят другого року аж одинадцять гонщиків здобули перемоги в Гран-прі. Це рекорд Формули один.
Найчастіше доля титулу вирішувалася на Сузуці дванадцять разів. тринадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року відбувся перший гран-прі Формули один. нуль цілих чотирнадцять сотих балів розділили між собою сім гонщиків у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому, бо всі вони показали однаковий час найшвидшого кола. На п'ятнадцятому етапі сезону дві тисячі двадцять третього року перемогу здобув Карлос Сайнц, ставши єдиним гонщиком, який не представляв команду Red Bull і зміг виграти гонку в цьому сезоні. шістнадцять титулів у Кубку конструктору має Феррарі, і це рекорд.
У сімнадцять років Макс Ферстаппен став наймолодшим гонщиком в історії Формули один.
вісімнадцять градусів поворот в Зандворті.
дев'ятнадцять сезонів поспіль Льюіс Хемілтон здобуває очки у Формулі один. Це рекорд.
двадцять пілотів із дві тисячі двадцять третього залишилися тими ж самими у дві тисячі двадцять четвертому. Це вперше в історії Формули один. двадцять один відсоток гонщиків за всю історію Формули один були з Великобританії. двадцять два – найнижча стартова позиція, з якої було виграно гонку. двадцять три рази Австралія відкривала сезон Формули один, що є рекордом.
двадцять чотири гонки за сезон. І це рекорд. Якщо гонщик приїжджає першим, він отримує двадцять п'ять балів. двадцять шість років тому Puma створила Speedcat для Формули один як спеціальне взуття для пілотів. Феррарі використовувала номер двадцять сім найбільше разів.
двадцять вісім секунд знаходився у вогні Грожан у дві тисячі двадцятому році.
У віці двадцять дев'ять років Майкл Хоторн став першим британським чемпіоном Формули один. тридцять очок набрав перший чемпіон Формули один.
тридцять одне коло лідирував Ландо Норріс у Майамі двадцять двадцять чотири і здобув свою першу перемогу у Формулі один.
тридцять два міліметри – діаметр гайок на колесах Формули один.
У команди Вільямс було тридцять три дублі за всю історію Формули один.
тридцять чотири гонщики мають титул чемпіона.
тридцять п'ять гран-прі знадобилося Льюїсу Хемілтону, щоб стати чемпіоном світу Формули один.
тридцять шість очок набрав Нікі Лауда в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому, вигравши свій перший титул. На Заубер Сі тридцять сім дебютував Шарль Леклер.
тридцять вісім гран-прі проїхав Брюс Макларен за своїм болідом і навіть виграв один із них у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році.
тридцять дев'ять секунд Феліпе Масса був чемпіоном дві тисячі восьмого року.
сорок метрів угору до першого повороту. Це найбільший підйом у Формулі один на трасі США в Остіні.
сорок один раз Прост та Сена разом піднімалися на подіум.
сорок два рази чинний чемпіон їздив увесь сезон під номером один.
сорок три години тривав пітстоп Валттері Боттаса в Монако дві тисячі двадцять першого року.
сорок чотири. Кількість гоночних кіл на трасі Спа-Франкоршам. Це найменша кількість кіл за гонку на найдовшій сучасній трасі у чемпіонаті.
сорок п'ять років тримався рекорд за кількістю титулів Фанхіо, п'ятикратного чемпіона Формули один.
сорок шість років практики в Монако проходили в четвер, а не в п'ятницю.
Лише один гонщик виступав у Формулі один під номером сорок сім. Син Міхаеля Шумахера Мік Шумахер.
сорок вісім кілограм важать усі чотири шини боліда.
Лотос сорок дев'ять. Легендарний болід, на якому вперше використовували шасі як структурну частину двигуна.
Макс Ферстаппен був оштрафований на п'ятдесят тисяч євро за те, що торкнувся заднього антикрила Льюїса Хемільтона.
Купер Т п'ятдесят один – перший болід із мотором позаду, який виграв чемпіонат Формули один.
В п'ятдесят другому році Альберто Аскарі набрав максимум очок.
Себастьян Феттель має п'ятдесят три перемоги у Формулі один. У п'ятдесят четвертому сезоні Формули один Міхаель Шумахер приніс Феррарі перший титул серед пілотів за двадцять один рік. п'ятдесят п'ять років найстаршому пілоту Формули один Луї Шеро.
Льюіс Хемілтон і Себастьян Феттель частіше за всіх разом піднімалися на подіум – аж п'ятдесят шість разів.
Себастьян Феттель завоював п'ятдесят сім поулів за кар'єру.
п'ятдесят восьме коло стало вирішальним у боротьбі за титул між Ферстаппеном та Хемільтоном у дві тисячі двадцять першому році.
п'ятдесят дев'ять футбольних полів можна помістити на довжину траси Сільверстоун. шістдесят відсотків аварій стаються на першому колі. Здобувши свою шістдесят першу перемогу, Міхаель Шумахер встановив рекорд за найшвидшим титулом в історії. Він став чемпіоном за шість гонок до кінця.
шістдесят два градуси за Цельсієм. Саме такої температури може досягати кокпіт боліду Формули один під час найспекотніших гонок, наприклад, на Гран-прі Сінгапуру.
Ще три гонки поспіль Макс Ферстаппен був на вершині особистого заліку Формули один. І це рекорд. шістдесят четвертий сезон Формули один став останнім сезоном для двигунів ві вісім. У шістдесят п'ятому році Джим Кларк провів свій ідеальний сезон. Він виграв усі шість гонок, у яких брав участь, і достроково став чемпіоном світу.
На Гран-прі Монако шістдесят шостого року дебютувала команда Макларен.
шістдесят сім джі – удар Грожана в Бахрейні дві тисячі двадцятого року. шістдесят вісім гігабайт даних телеметрії генерує болід Формули один за вікенд, передаючи їх команді в реальному часі.
Номер шістдесят дев'ять ніхто ніколи не використовував як свій постійний гоночний номер. сімдесят кіл було під час першої гонки Формули один.
На Гран-прі Італії сімдесят першого року було зафіксовано найщільніший фініш в історії. Топ п'ять розділили лише нуль цілих шістдесят одну сотих. Кімі Райконен здобув рекордні сімдесят два подіуми, стартуючи поза першим рядом.
сімдесят три відсотки глядачів Drive to Survive раніше не стежили за Формулою один.
Сезон сімдесят четвертого року став проривом для команди Макларен. Вперше її гонщик став чемпіоном світу, а сама команда здобула свій перший кубок конструкторів.
сімдесят п'ять років виповнюється Формулі один у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Формула один пройшла величезний шлях за сімдесят п'ять років. Від перших гонок до сучасних болідів, від хаотичних стартів до мілісекундних рішень на трасах.
Але ця історія ще далеко не завершена. Нові гонщики, нові боліди, нові битви. Попереду нас чекає ще багато моментів, які в майбутньому стануть частиною нового списку найцікавіших фактів про Формулу один. І хто знає, які моменти ми будемо згадувати, коли Формула один буде святкувати своє сторіччя.